Продовжую аналізувати, наскільки хороші росіяни корисні для України в інформаційному просторі. Ініціатива «Як не стати овочем» разом з платформою «Аналізуй» дослідили висловлювання дев'яноста одного публічного росіянина та дев'яти опозиційних медіа, тих, які критикують Путіна і його режим та говорять про свою опозиційність до них. Ми аналізували їх публікації про Україну та російсько-українську війну з дві тисячі чотирнадцятого року. Дмитро Гудков, російський політик, закликає припинити війну проти України, виступає проти війни з дві тисячі чотирнадцятого року, засуджує анексію Криму, хоча як депутат утримався від голосувань, а не натиснув проти, пояснюючи це можливими непорозуміннями з виборцями. Вважає, що війна в Україні розв'язана Путіним, щоб зупинити вступ України в Є С та НАТО. Бо диктатор не хоче допустити, щоб росіяни бачили процвітаючу Україну і ставили зайві запитання щодо занепаду власної країни. Запевняє, що Захід, США, не розглядає Україну як предмет компромісу з Росією, а бачить її суверенною незалежною країною, в той час як Росія бачить в Україні лише колонію. Заперечує російський фейк, що Революція Гідності була організована США. Закликає до повалення влади Путіна. Вважає, що його смерть буде великим полегшенням для всіх. Стверджує, що російські ракетні удари по українським містам – це спеціальний удар по мирним жителям України з метою залякування. Стверджує, що після Бучі та інших жахів у деокупованих містах казати, що винен лише Путін, вже неможливо. Визнає тероризм Росії в Дніпрі. Підтримує надання зброї далекої дальності за підсумками Рамштайнів. Але Гудков вважає, що санкції не мають реальної користі. Навіть висловлювався за зняття санкцій з тих, хто виступив проти війни.
Когда ввели э, санкции по карточкам, сто пятьдесят миллиардов долларов, ну, порядок примерно такой, от ста, от, окей, от ста до двухсот миллиардов долларов ежегодно э, составлял отток капитала. Он упал в ноль. Эти деньги опять остались у Путина, и эти деньги, понятно, как работают. А в условиях войны, я думаю, отток капитала был бы там порядка четверти миллиарда долларов.
Не вірить, що росіяни підтримують війну. Вважає, що більшість просто бояться покарання.
Я не чувствую, да, я не вижу какой-то искренней народной поддержки этой войны.
Дуже показово його відео про те, як Європа помиляється щодо Росії на основі слів Андріуса Кубіліуса.
Надо понимать всю тяжесть, которая, увы, э, пала на долю э, граждан России, на долю э, российской оппозиции.
Зокрема, каже про те, що Росія здатна до демократії, що росіяни просто бояться за своє життя в умовах авторитаризму і не треба їх звинувачувати в пасивності.
For too long, we were considering that dialogue with Putin is more important than democracy in Russia.
That is how we allowed Kremlin to become a new fascist regime.
Також заперечує колективну відповідальність, каже, що сам її відчуває, але вона не має сенсу, адже завадить розбудовувати демократичну Росію, яка в свою чергу завадить появі нового Путіна.
Он же на этот вопрос дает два ответа. Во-первых, коллективная вина не имеет практического смысла. Второй ответ депутата заключается в том, что поиск виновных по каким-то косвенным признакам никогда не заканчивается. При таком подходе можно кого угодно записать в пособники войны.
Дає рекомендації Європі про те, як зробити так, щоб Росія стала мирним партнером в майбутньому.
Что нам важнее, наказать всех для галочки или побороть Путина и сделать так, чтобы новый Путин никогда не смог появиться? Если вам важнее второе, про коллективную вину придется забыть, пишет депутат.
Олексій Навальний – російський політик. В повних своїх висловах засуджує агресію Росії в Криму та на Донбасі, хоча швидше з економічної та правової точки зору, а не як ідею. Засудив широкомасштабну агресію Росії проти України. Проводив гучні розслідування фактів корупції у російському естеблішменті, в тому числі проти ключових високопосадовців. Організовував мітинги та акції громадської непокори. Піддався переслідуванням, замаху на життя і наразі перебуває в ув'язненні. Але Навальний є імперцем та шовіністом, для якого на першому плані процвітання Росії. Легалізовував у публічному просторі військових злочинців, зокрема Ігоря Стрілкова.
Что нужно сделать с руководителями Д Н Р и Л Н Р? Это вопрос того же самого Минска-два, где, насколько я помню, прописана амнистия.
Засудив отримання Томосу Українською православною церквою. Йому імпонують імперські амбіції Росії, хоч він і вважає їх недоречними з точки зору економічних втрат та правової невідповідності. Виступає за надання Донбасу особливого статусу.
Я вижу в Минских соглашениях пункты, которые, ну, крайне важны для вас и для нас, для всех. Это особый статус Донбасса, закрепленный в Конституции.
Вважає, що Крим не може бути просто переданий Україні, а має відбутися новий референдум, адже на півострові багато росіян.
Крым — это что, бутерброд с колбасой, чтобы вот туда-сюда возвращать?
Оказалось, что да. Оказалось, что да.
Вот я не считаю.
І загалом кримчани абсолютно проросійський народ.
Это большое счастье, что Крым с абсолютно пророссийским народом, с консервативно настроенным населением, которое не принимает их антикоррупционной революции, не принимает желание идти в Европу, ушел от них.
На сторінці Навального був опублікований допис з засудженням обстрілів енергосистеми України. Проте у ньому ж вказувалося, що лише чотирнадцять відсотків росіян це підтримують. Це у грудні двадцять другого року. Також Навальний виступав на підтримку телеканалу «Дощ» після того, як Латвія відкликала їх ліцензію. Нагадаю, що відкликання ліцензії телеканалу «Дощ» в Латвії сталося в результаті скандальної заяви журналіста «Дождя», де він у прямому ефірі закликав глядачів писати про порушення під час мобілізації в Росії та додав, що телеканал зможе допомогти російським військовослужбовцям із забезпеченням.
Не можна ставити е, якісь е, там чорні мітки на росіянах як на нації. Не можна ставити під сумнів існування Росії в нинішніх кордонах. Чому це не можна? Їм можна, а всьому світу не можна ставити питання про них. Я би сказав, що весь світ зобов'язаний ставити питання про них, про їх існування в нинішніх кордонах.
Та ще ті експерти знають, вони просто заздрять їх популярності. Казала й повторюю, немає у нас на кого їх замінити. Не доросли ми ще до інтерв'юєрів такого рівня і такої аналітики. Загалом хороші росіяни можуть критикувати Путіна та його дії, проте вони завжди залишаються росіянами і на перше місце ставлять саме російські інтереси. А ще вони добре розуміють, що критика Путіна забезпечить їм підтримку на Заході, а своє майбутнє завжди ближче до тіла. Публічні критики Путіна є корисними для України, якщо вони допомагають розхитувати Росію чи хоча б визнати, що без перемоги України майбутнє самої Росії примарне. Проте після аналізу публічних заяв хороших росіян виникають сумніви, що вони націлені саме на це. У їх риториці мінімально звучать тези, які можуть змінити Росію. Натомість саме політичні та військові події в Україні є їх центральною темою. Але це не виключає можливості, що конкретні дії публічних критиків Путіна можуть бути корисними для України. В українському суспільстві давно назріла зміна дискурсу з хороші росіяни на корисні дії росіян. Всі дані дослідження з аналізом висловлювань ста публічних росіян та опозиційних медіа ми виклали на сайт, щоб кожен міг зайти та перевірити, що саме вони говорили про Україну та війну. І наостанок, будь ласка, не забувайте, що росіяни в першу чергу росіяни, і вони будуть відстоювати свої інтереси. А у нас один вимір. Що вони зробили для наближення нашої перемоги? А ще варто пам'ятати, що кожен наш перегляд російського контенту та його обговорення – це втягнення росіян в український інформаційний простір. Росіяни отримують аудиторію та можуть на неї впливати. Перед повномасштабним вторгненням лише три-одинадцять відсотків українців могли відрізнити брехню від правди в інформаційному просторі. Чи зможуть вони розпізнати маніпуляції росіян, які критикують Путіна?